Вітаємо на каналі Друзі за смаком. У цьому відео пропоную вам приготувати сирник зі сметанною заливкою для ідеального початку дня. Він смакує як у гарячому, так і у холодному вигляді. І незважаючи на те, що зі сметанною заливкою, у гарячому вигляді рекомендую подавати з холодною свіжою сметанкою, а після ночі у холодильнику він набуває більш щільної структури і також неперевершений на смак. Почнемо з того, що підготуємо смачний сир. В мене він спеціально для сирників, тому не потребує ніяких маніпуляцій. В іншому випадку його потрібно протерти через сито або пробити блендером. Окремо змішуємо цукор з яйцями та добре їх розтираємо. Додаємо до сиру та ретельно перемішуємо. Далі вмішуємо кукурудзяний крохмаль, ванільний екстракт та лимонну цедру. Наостанок додаємо сметану не менше 20% жирності і остаточно все перемішуємо. Підготуємо форму 18-20 см в діаметрі. Бока змащуємо вершковим маслом, на дно викладаємо пергамент для випічки. Сирну масу виливаємо в форму та випікаємо протягом 20 хвилин. За цей час вона має схопитися. А ми поки що підготуємо сметанну заливку. Для цього сметану не менше 20% жирності змішуємо з яйцем, цукром та ванільним екстрактом і ретельно перемішуємо. Виливаємо сметанну заливку на схопившийся сирний шар. Знову відправляємо в духовку на 40-50 хвилин. Готова запіканка матиме більш щільну структуру та боки почнуть злегка рум'янитись. Даємо їй охолонути до теплого стану та виймаємо з форми за допомогою ножа, обережно провівши ним вздовж боків. Після такого сніданку ідеальний день вам гарантований. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. І ще прохання, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, вже настав час для шоколадних десертів. До наступних рецептів!